Хлопчик і Чапля став одним з найуспішніших аніме в кар'єрі Хаяо Міядзакі. І мова не тільки про те, що картина взяла Оскар і зібрала у міжнародному прокаті сотні мільйонів доларів, а й про теплий прийом критиків і глядачів. Попередня робота режисера «Вітер дужчає» вийшов 10 років тому і довгий час здавався прощанням автора з кінематографом. Хлопчик і Чапля для багатьох виглядає таким же завершенням і, на відміну від інших робіт режисера, розрахованих на широку аудиторію, виявився багатогранним авторським висловлюванням, в якому легко заблукати глядачеві, який чекав класичного Міядзакі.
お前は何者だ。ただのアオサギじゃないだろう。
І так, всім привіт, вітаю вас у своїй божевільній лікарні Аркхем. Сьогодні ми спробуємо розібратися, як прощальне аніме підводить підсумки творчості японського аніматора, хто був натхненням для головних героїв, яким візуальним рішенням вдавався режисер. Дії аніме «Хлопчик і Чапля» розгортаються на фоні Другої світової війни. У центрі сюжету хлопчик на ім'я Махіто, мати якого помирає під час одного з бомбардувань. Герою разом з батьком і його новою дружиною приходиться переїхати у маленький будинок, де хлопчик стикається з містичною чаплею. Птах говорить герою, що його мати жива, і той може врятувати її. Саме так починається подорож Махіто в інший світ.
母君？ふざけるな。母さんは死んだんだ。
人間のよくやる手だね。死んじゃいませんよ。
Багато проєктів Міядзакі засновані на особистому досвіді автора. Хлопчик і Чапля не став винятком. Як і головний герой, частину дитинства майбутній режисер провів за містом, куди евакуювалася його сім'я. Батько Міядзакі працював у авіабудівництві, а мати довгий час тяжко хворіла. Хвороба матері вже знайшла своє відображення у сюжеті «Мого сусіда Тоторо». Оригінальна назва аніме «Як ти живеш» – пряме відсилання до роману Йосіо Гензабуро. Це одна з найулюбленіших книг режисера з дитинства.
Втім, «Хлопчик і Чапля» не є екранізацією, і книга з'являється у фільмі як символічний предмет, котрий зв'язує Махіто з його матір'ю. Роман «Як ти живеш» являється зразком дидактичної прози для дітей. Це повчання юним читачам про те, як впоратися з життєвими проблемами. Так само сприймає свою роботу і всю творчість Хаяо Міядзакі. Практично кожен його фільм адресован в першу чергу дітям. Режисер прямо казав, що «Хлопчика і Чаплю» він знімав як заповіт онуку. Саме тому фігура двоюродного діда Махіто, котрий просить головного героя замість нього зайнятися підтримкою рівноваги у світі, частково вгадується фігура самого Міядзакі. Саме на його авторитеті в останні роки тримається студія Гіблі.
私もまた老いた。後を継ぐ者を求めている。
Найуважніші глядачі могли помітити, що кількість будівельних блоків, зберігаючих рівновагу світу, співпадає з кількістю повнометражних робіт режисера. З цієї перспективи «Хлопчик і Чапля» виглядає посланням робітникам студії Гіблі і всім фанатам творчості режисера. Режисер якби натякає на те, що успадкувати його фантастичні світи неможливо, і вони в якійсь мірі помруть разом із своїм творцем. В апокаліптичному фіналі Міядзакі якби пропонує глядачеві не залишатися всередині уявних світів, а жити справжнім життям.
王子様、ありがとう。
行こう。
В той же час у фільмі можна побачити і метафору дружби режисера з Ісао Такахатой, автором «Могили світляків» і старшим товаришем Міядзакі. Персонаж мудрого вчителя був заснований саме на ньому. Такахата, на жаль, помер у 2018 році. Саме тому в якійсь мірі «Хлопчик і Чапля» виглядає як прощання зі старим другом. Враховуючи всю цю кількість автобіографічних деталей, здається, що режисер досягає максимальної відвертості з глядачем. Навіть головним героєм аніме став хлопчик. Хоча раніше у фантастичних історіях Міядзакі роль частіше всього відводилася дівчатам.
Перед тим, як ми продовжимо, буду дуже вдячний за ваш лайк і підписку, якщо ще досі цього не зробили. А також буду дуже вдячний вам за підтримку каналу фінансово. Звісно, якщо є така можливість. QR-код Монобанки на екрані, а також по посиланню під цим відео. Щиро дякую за будь-яку підтримку. А ми продовжуємо. Жанрово «Хлопчика і чаплю» можна віднести до чарівної казки. І подібно іншим таким сюжетам, фільм пропонує глядачеві в першу чергу історію дорослішання. Шлях героя, кінцевою метою якого становиться його ініціація. У цьому сенсі немає значення, була подорож насправді, чи все, що відбувалося на протязі історії, є дитячою уявою. Важливо те, який вплив виявила пригода на героя. На початку аніме хлопчик постає замкнутою дитиною. Він має певні конфлікти з однолітками, звинувачує себе у смерті матері і важко переживає одруження батька. Формально Махіто відправляється у подорож, аби врятувати свою мачуху. Проте фантастичний світ, в якому опиняється головний герой, більше нагадує простір важкої травми, з якою він намагається боротися. Ідилічне, але водночас небезпечне місце, пронизане насиллям і печаллю. Весь фільм – це, по суті, алегоричний роздум про те, як наша психіка справляється з боллю і втратою. Не просто так важкі спогади про смерть матері постійно повертаються до героя. Так само хлопчика настирливо тривожить сіра чапля. У структурі казкового сюжету птах – це чарівний помічник, функція якого перенести героя в інший світ і супроводжувати його на шляху. Глядачі і критики по-різному інтерпретують образ чаплі. Можна припустити, що птах для хлопчика – носитель провини. І в такому випадку фінальне примирення з ним – це зцілення від травми. Показово, що у кінці картини заживає й та рана, яку на початку стрічки наносить собі Махіто. Опрацювання травми – це лише один з декількох сюжетів картини. Казка, як епос в цілому, має діло з великими цілями. Наприклад, відновлення рівноваги у світі.
Цей образ гармонії з природою і цивілізації в цілому можна назвати магістральною темою творчості Міядзакі. У «Хлопчику і чаплі» також можна зустріти роздуми про екологію. Але важливіше тут виявляється тема жорстокості світу. Вежі з блоків в цьому сенсі виявляються образом нашого суспільства, створеному на насиллі. Війна в аніме предстає як боротьба за ресурси, зруйновуючи рівновагу у природі. Птахи ж в цій історії виглядають як карикатура на японську імператорську армію. Руйнуючи владу птахів, хлопчик рятує і свій світ. Режисер критикує саме бажання насильницького рішення конфлікту, тому логічним фіналом для історії становиться повернення сім'ї Махіто в Токіо і завершенням війни. Ще важлива тема «Хлопчика і чаплі» – сім'я. Головний конфлікт у реальному світі пов'язаний з прийняттям нової жінки батька. Ця реалістична історія химерним шляхом відображається у фантастичному світі. У фільмах Міядзакі часто зустрічаються двійники, але тут стається якийсь рекорд самого Міядзакі. Загибла матері відображається у своїй сестрі, котра стала мачухою для хлопчика. Дівчинка Хімі виявляється його матір'ю, а морячка Кіміко – покоївкою з маєтку сім'ї Махіто. Та й сам головний герой отримує двійників в образі чаплі і двоюродного дідуся. Історія, котра на перший погляд працює з космічними масштабами, у підсумку стає доволі локальною і розповідає про одну сім'ю і виявляється чесним сюжетом про її об'єднання. Традиційно казка присвячена ініціації героя, підготовки персонажа до дорослого життя. Чарівний простір, в якому його чекають труднощі, зазвичай інтерпретують як світ мертвих. На цьому шляху частіше за все герої зустрічаються з духами предків, котрі діляться з ними своєю мудростю. В цьому плані Міядзакі влучно виворачує схему з чарівною казкою, тому що у предків для хлопчика немає ніяких особливих знань. Якщо сприймати хлопчика і чаплю як заповіт нащадкам, то його думки дійсно можуть показатися сумними.
Не кожен світ можна врятувати. Навіть у наймудріших людей немає відповідей на головні питання життя і смерті. І таке свідчення зі сторони 83-річного режисера з однієї сторони розчаровує, а з іншого боку здається по-справжньому чесним зізнанням. При цьому головне Махіто все-таки досягає. Як і належить історіям дорослішання, у фіналі він досягає самостійності. За ті 10 років, котрі пройшли з моменту виходу попередньої роботи режисера, аніме-індустрія встигла змінитися. Головним чином, впровадженням комп'ютерних технологій. Хоча Міядзакі не проти інновацій, він все одно залишається шанувальником традиції працювати уручну. Над фільмом працювало десятки аніматорів, і говорять, що на створення однієї хвилини хронометража іноді йшов цілий місяць. Саме тому розробка нового аніме Хаяо Міядзакі затягнулася на довгі 7 років. Крім того, головна особливість методів Міядзакі – другорядність сценарію. Спочатку в голові режисера з'являються образи, створюються розкадровки, а лише потім під неї вигадується сюжет. Не дивно, що деяким глядачам історія, яка розповідається хлопчику і чаплі, здається плутаною і загадковою. Та й розвиток Махіта як персонажа залишається неочевидним. Це аніме частково нагадує сон, в якому переходи між локаціями подій і навіть стан персонажа можуть бути злегка нелогічними. За ступенем деталізації нова картина трохи поступається попереднім роботам маестра. Проте мінімалістичні зображення вдало співвідносяться зі сновидінною атмосферою. Міядзакі завжди любив вплетати у свої проекти західні мотиви. По сюжету в якийсь момент дівчинка Хімі виявляється в труні, зовсім як Білосніжка. При цьому візуально аніме залишається строгою картиною. Міядзакі волює статичним сценам і загальним планам, котрі створюють зображення об'єктивно розказаної історії, і наділяє ледве не кожен кадр з живописом. Без необхідності режисер зайвий раз не рухає камерою.
А в начальних сценах заміського будинку ще практикує і довгі кадри, які передають скуку і відчуженість головного героя. Візуальна динаміка частіше зв'язана з образами польотів, котрі належать фантастичному, а не реальному світові. Хоча зазвичай повітря неба у Міядзакі нерідко несуть позитивний сенс, у «Хлопчику і чаплі» з ними зв'язані спогади про смерть матері під час бомбардування. До слова, це один із рідкісних епізодів у виражено експресіоністській манері, що сильно контрастує з основним стилем. Схожим чином протиставлений простір. В той час, як пейзажі чарівного світу дарують відчуття легкості, закриті приміщення, навпаки, справляють гнітуще враження і відчуваються тісними. Особливе місце у структурі фільму займає сцени жорстокості. Хоча подібні епізоди з'являлися у творчості режисера і раніше, то тут все настільки сильно, що навіть розділення риби виглядає мерзенно. Так Міядзакі в черговий раз позначає неприйнятність насилля. Хтось справедливо може сказати, що «Хлопчик і Чапля» для Міядзакі просто самоповторення. Уж дуже сильно аніме у деталях нагадує інші проекти режисера. Від деяких чарівних створінь до дизайну персонажів і локацій. Проте це не зовсім так, бо «Хлопчика і Чаплю» можна назвати як підведення підсумків своєї багаторічної праці. Постановник давно зарекомендував себе як видатний казкар. Проте в новому аніме він якби руйнує чарівність казки, нагадуючи про те, як важливо повертатися у реальний світ. Довгий час здавалося, що «Хлопчик і Чапля» буде прощанням для маестра. Проте нещодавно сам режисер заявив, що він працює над новим проектом.
І хочеться вірити, що в нас ще буде можливість зазирнути у фантастичні світи Хаяо Міядзакі. Друзі, в цьому відео була неймовірно пророблена робота, тому дуже вас прошу, підтримайте це відео якомога сильніше, бо це реально була одна з найважких робот в моїй кар'єрі взагалі. Всім добра і мирного неба!